Милосердям своїм, Боже, милосердям блисни нам і послухай ці благання, котрими натхнув ти сам. Милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас. Милосердя в гріхах наших, як падаєш під Христом, ласка Твоя хай хоронить, захистить нас перед злом. Милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
Отець Григорій, розкажіть нам про монастир, розкажіть нам про цю краєвиди, про цю історію цієї містини, про цей храм, в якому ви зараз служите, це храм Святого Миколи Чудотворця.
Так. На даний час, поки монастир не відновлений, то богослужіння звершиться в парафіяльному храмі на честь святителя Миколая Чудотворця. На цьому місці храм був ще з княжих часів, з дванадцятого століття. Старенький храм, але дуже комфортний і дуже добре в ньому молитися. Ось це наш храм. Тут дуже мало збереглося із тих давніх часів, але є трошки, є трошки ікон, плащаниця, деякі ікони старі, а так переважно все нове. Храм не закривався ніколи, завжди звершилося богослужіння. І так, якраз оцей хрест, це десь з давніх, не знаю, ще ми не дослідили з яких часів, але це давнішні речі.
Восписуєм ти, восписуєм ти, раби твої, Боже.
Якщо зараз про Пересопницю мало хто знає, іноді запитують, а де це, то колись це був один із великих центрів на Волині. Тут навіть проходило так зване примирення князів, цілування хреста. Така була звичка в давні часи, коли люди ворогували, потім мирилися, цілували хрест на знак примирення. І тут князі якраз от звершили саме оцей чин примирення, цілування хреста. Але примирення було, на жаль, не дуже довге.
Князі, як і тепер політики, любили сперечатися і воювати. А страждала Пересопниця, а із нею і монастир, і храм. Певними факторами були оці політичні, релігійні процеси в державі, які призвели до зникнення монастиря і занепаду храму. Є відомості, що дві княгині, Анна і Марія, здається, які були, володіли монастирями, вони заповіли себе поховати в монастирі. Можливо, якраз це тому, не знаю. Тут без археологічних розкопок щось сказати неможливо.
Радуйся, невісто, не невісто.
Це ми приїхали в музей, де зберігається найбільша от реліквія цієї місцини, так?
Оригінал реліквії, тобто Євангелія Пересопницького, зберігається в Києві в науковій бібліотеці. Тут є тільки копія, копія дуже гарно виконана і, і дуже важко відрізнити від оригіналу, тільки по обложці.
Так. Добре, йдемо.
Це макет як, того, як могла виглядати давня Пересопниця, якраз тих княжих часів. Ось і церква дерев'яна, напевне, княжий дім праворуч біля неї, ну і от житла пересопницьких мешканців. Це історики відтворили на основі археологічних досліджень. Тут ми бачимо макет того монастиря, в якому було якраз і написано Пересопницьке Євангеліє. Реконструйований вигляд цього монастиря відповідно до тих документів, які збереглися, їх насправді не дуже багато, але є акт передачі монастиря від ігумена Симеона до ігумена Макарія. І там описана церква, не її зовнішній вигляд, а що вона є і дерев'яна, перераховані келії, білі і чорні, і всі господарські споруди. І на основі цього документу археологи, історики зробили от такий макет. Богдан Анатолійович Прищепа, він тут багато працює, археолог, Проводить розкопки, дослідження, і він розробив отакий проєкт і зроблений такий чудовий макет. Було б дуже добре, якби вдалося відновити його от приблизно в такому вигляді, щоб люди, які сюди приїдуть, могли уявити собі, як виглядав тогочасний, чи тогочасний монастир. Ну, тут у нас головна святиня, через яку всі знають про Пересопницю, через яку відомий монастир, інакше, напевне, про Пересопницю ніхто не згадував. Оце Євангеліє. Всім відоме Пересопницьке Євангеліє, написане українською мовою, на той час розмовною мовою. Як, прочитавши його, можна зрозуміти, як приблизно спілкувалися люди, як вони говорили, яка була тодішня українська мова. Це копія, але виконана так, що сто відсотків відповідає оригінальному, оригінальній книзі. Для того, щоб уявити, як проводилася в ті давні часи рукописна робота, такий є стенд. Ще до карантину тут, можливо, було, лежав лист паперу, і кожна людина, чорнильниця, вже висохла чорнило, і палички для письма. От такі палички, тростина загострена, можна було мочити і написати собі там кілька рядків, спробувати, як це було писати в давнину.
Попід небесами, та й чорна хмара.
Давньоруська садиба. От так приблизно жили в одинадцятому-тринадцятому столітті.
Оженила мати, неволею сина, неволею сина, сина й Олексія. Та й не схотів Олексій.
Ось також дуже важливе місце в Пересопниці. Тут стоїть кам'яний хрест. Точно не знаємо, з яких він часів, але без всякого сумніву дуже давній. Він, бачите, нахилений. За часів радянської влади хотіли його витягнути, трактором зачепили, змогли тільки похилити, витягнути не змогли. На цьому місці поховання є. Археологи провели розкопки археологічні і знайшли поховання. З правої сторони видно надмогильні плити, які були над могилами. Це говорить про те, що поховані були непрості люди. Є версія, що Десь поблизу і був монастир розташований, але поки що археологи не знайшли ніякої зачіпки, щоб якось його більш-менш приблизно локалізувати. Поряд з цим, з цими похованнями сільська рада виділила ділянку земельну для того, щоб відновити монастир. Ось це ми бачимо, стоїть хрест дерев'яний на, посеред тої ділянки. Ми кажемо про монастир, то завжди думаємо, уявляємо собі великі споруди, щось таке величезне на зразок Лаври, чи Київської, чи Почаївської. Тут ми не ставимо таких завдань. Нам важливо не кількість, не щось зовнішнє враження, важливо, щоб була молитва. І сподіваюся, що знайдуться люди, які меценати, які зможуть трошки підтримати, так як підтримували Почаївський монастир, Києво-Печерський монастир, які врешті-решт доросли до Лаври. Ну і так само Пересопницький, не був би він тим монастирем, про якого ми знаємо і знаємо про Пересопницьке Євангеліє, не було воно все таким, якби не було меценатів, княгинь, які своїми стараннями і коштами підтримували і сам монастир, і виготовлення того Євангелія. Воно на той час було виготовлено дуже з коштовних речей, тобто пергамент, найкращий пергамент, чорнила дорогі, дуже ілюстр... візерунки виписані дуже якісно. Тобто це була дуже дорога річ. І, можливо, саме те, що воно мало, крім духовної цінності і цінність матеріальну, допомогло йому зберегтися. Але це все, звичайно, вимагає коштів. Так само і тут це все вимагає коштів. І сподіваюсь, колись воно все буде. І буде так, як, як належить.
Обов'язково буде, <laughs> так.
І, так, і Пересопницький монастир буде тим монастир, монастирем, де буде звершитися молитва. І вже так, як Євангеліє написано українською мовою, то і тут буде, так би мені хотілося, видавнича діяльність. Саме, щоб будемо видавати книги, перекладати українською мовою святих отців.
Дякую, отче. Дякую за цікаву розповідь, яку ви нам зробили. Будемо надіятися, що в скорому найближчому майбутньому тут будуть стояти храм і ті маленькі будиночки перетворяться дійсно от в келії для монастирів, для монахів.
Келії.
І буде звучати молитва, яка зараз дуже необхідна для нас всіх.
Дай Боже.
Дякую вам ще.
Хай, хай Бог нам поможе.
Дякую. Спаси Господи.
Дякую вам.
Квітів барвистих полях наростив, ніхто ще мене так, як ти не любив, Спасителю Боже, почуй голос мій, прости мені грішні.